Доброго дня, друзі! Ми з України і продовжуємо з вами вивчати мінливість і її форми. І сьогодні ми поговоримо ще про одну форму мінливості, яку ми розглядаємо з вами дійсно окремо, тому що ця форма здатна на, ну, ця форма мінливості заслуговує окремої уваги. Мова сьогодні піде про мутаційну мінливість, або, коротше кажучи, про мутації. Сьогодні ми познайомимося з вами, які бувають, що таке мутації, які бувають типи мутацій і які хвороби спричинюють різноманітні мутації. Отже, давайте з вами розберемося для початку, що таке мутаційна мінливість. Мутаційна мінливість – це прояв нових ознак в організмі внаслідок раптових змін структури спадкових одиниць, таких як гени, хромосоми та, звичайно, успадкування цих змін. Мутаційна мінливість, вона є спадковою, тобто всі зміни, які утворюються, вони відбуваються на рівні генів і тому передаються в спадок. Що ж таке мутації? Мутації – це зміни генетичного матеріалу, які можуть бути передані спадково. Мутації поділяють за багатьма ознаками, але дві ознаки головні. Це за способом виникнення, є спонтанні мутації, тобто ті, які виникають внаслідок помилок реплікації, і індуковані мутації. Вони виникають під впливом хімічних речовин чи опромінення. Врешті-решт, за масштабами змін існує три види мутацій. Це точкові мутації або генні, хромосомні мутації і геномні мутації. Тепер давайте з вами розглянемо, чому ж виникають мутації, тобто з'ясуємо, які причини мутацій. Мутації викликаються спеціальними причинами або факторами, які називаються мутагенами. Мутагени бувають фізичного, хімічного та біологічного походження. Фізичні мута... До фізичних мутагенів включають іонізуюче випромінювання, альфа, бета, гамма промені, рентгенівські промені та нейтрони. Радіоактивні елементи, такі як радій, радон, ізотопи калію та карбону. Ультрафіолетові промені, надто висока або надто низька температура теж можуть стати причиною змін геномного апарату. Всі вони призводять до змін хімічних реакцій, спричиняють хімічні перетворення різних сполук, що є причинами мутацій. Найчастіше це генні мутації, рідше хромосомні. Хімічні мутагени. Це можуть бути сильні окисники та відновлення, різноманітні нітрати та нітрити. Далі, алкіліруючі агенти, пестициди, гербіциди, зокрема і фунгіциди. Далі харчові добавки, продукти перегонки нафти, органічні розчинники, ліки з ртуттю та навіть антидепресанти.
Також існують біологічні мутагени. До біологічних мутагенів відносяться віруси. В клітинах, які уражені вірусами, мутації спостерігаються частіше, ніж в здорових клітинах. Вони здатні спричинювати генні хромосомні мутації, так як вводять певну кількість власної генетичної інформації у генотип клітини хазяїна. Далі, мутагенами можуть бути продукти обміну речовин, а також антигени деяких мікробів та паразитів. І, звичайно ж, велику загрозу, як мутагени для людини, можуть становити шкідливі звички. Це вживання наркотиків, вживання алкоголю та тютюнопаління. Давайте розберемося, що ж являють собою окремі види мутацій. Почнемо з генних мутацій. Генні або крапкові, точкові мутації – це стійкі зміни окремих генів, які виник-, можуть виникнути з різних причин. Вони виникають внаслідок заміни однієї або декількох азотистих основ у структурі Д Н К. Подивіться, будь ласка. Ось у нас е, два ланцюга, е, ось у нас Д Н К, да? І подивіться, тимін е, замінився, е, заміняється аденіном. Тобто замість аденіну стає тимін, і це вже є порушення. Далі, випадання деяких азотистих основ. Ну от, наприклад, подивіться, ось аденін, гуанін, тимін, гуанін, тимін, гуанін. А тут у нас випало що? Тут у нас випав один, одна азотиста основа. Далі, доповнення нових азотистих основ, так як ви бачите тут. Тут у нас доповнилася азотиста основа аденін. Це призводить до порушення порядку списування генетичної інформації. Генні мутації зможуть змінювати морфологічні, біохімічні і фізіологічні властивості організму. Генні мутації не проявляються на зовнішній морфології хромосом, тому їх не можна побачити під світловим і електронним мікроскопом. Коли змінюється порядок нуклеотидів Д Н К в хромосоми, то відбувається зрозуміло, що зміни молекули Р Н К, яка будується на основі Д Н К. Коли змінюється Р Н К, то змінюється відповідно і білок, який будується на основі рибонуклеїнової кислоти. Тобто виникає мутація. Велика частина генних мутацій призводить до синтезу так званого дефективного білка, який не здатний виконувати свої функції, і може викликати різні захворювання. Найчастіше такими захворюваннями є міопатія, муковісцидоз, гемохроматоз, фенілкетонурія, нейрофіброматоз. Зовнішньо ці хвороби не проявляються, а проявляються лише в обміні речовин. Однією з найпоширеніших хвороб, викликаних генними або точковими мутаціями, є серповидно-клітинна анемія. Вона викликається рецесивним геном, який змінює формулу гемоглобіна.
До складу ланцюжка гемоглобіну входять, як правило, сто сорок шість амінокислотних залишків, які закодовані в Д Н К у вигляді ста сорока шести триплетів, тобто чотириста тридцяти восьми нуклеотидів. В результаті цього знижується відсоток кисню в крові, що викликає кисневе голодування. Із-за цього еритроцити змінюють, подивіться, свою форму, вони у нас у формі диска, а в результаті вони можуть змінювати свою форму і нагадують, що форму місяця. Ось на цьому малюнку ви можете бачити серповидно-клітинну анемію, ознака, да, як змінюється форма еритроцита людини. Е, треба сказати, що наявність алеля гемоглобіну С у гетерозигот дає змогу виживати в умовах бурхливого розвитку тропічної малярії. А в помірному кліматі, скажімо, де малярія не поширена, цей алель не наділяє гетерозигот жодними перевагами, і він практично не поширений. Тому ті е, люди, які живуть, скажімо, е, в тропічних країнах, де поширена малярія, вони можуть бути несприйнятливі до цієї хвороби. А такі, хто живе, скажімо, в помірних широтах, де цієї хвороби практично немає, то якщо, не дай Боже, людина потрапляє туди, вона хворіє і дуже важко переносить малярію аж до летального випадку. Через те, що оцей ем, гемоглобін С велике, у нас він практично не поширений і ніякої переваги у нас немає. Добре. Наступний вид мутацій – це хромосомні мутації. Хромосомні мутації виникають в результаті значних змін в структурі хромосом. Сюди належать мутації нехватки, делеції, дуплікації, інверсії, транслокації та транскрипції. Давайте розберемося детальніше. І так, нехватка. Нехватка – це коли хромосома втрачає кінцеві свої фрагменти, і втрачені ділянки віддаляються за межі ядра в ході мейозу. Ось приклад нехватки. Дуже цікаво є делеція. Делеція – це втрата частини хромосоми всередині. Дивіться, будь ласка. Це викликає зміну фенотипу, але якщо втрачені гени є життєво необхідними, то це може призвести до смерті або навіть до патології. Делеції, більшість делецій, якщо вони виникають, вони є летальними, тобто призводять до смерті організму. Іноді ембріонові вдається все-таки дожити до народження, тому що ем, розвивається делеція ще в ембріональному е, стані. І для, якщо ми говоримо про делеції, то виникають деякі хвороби, які є дуже небезпечними. Наприклад, синдром котячого крику спричинює делеція кінцевої ділянки п'ятої хромосоми. Але делеції можуть і позитивно впливати на життєдіяльність організму. Так, наприклад, делеція гена білка рецептора сі сі ар п'ять зумовлює несприйнятливість організму до вірусу імунодефіциту людини.
Що стосується синдрому котячого крику, це хромосомна хвороба, яка пов'язана зі зменшенням одного плеча хромосоми п'ятої пари. Для неї характерна глибока розумова відсталість людини, множинні аномалії внутрішніх органів і характерний плач при народженні і в подальшому, що нагадує котячий крик. Звідти походить назва цієї спадкової хромосомної хвороби. І висока смертність перший рік життя, як правило, такі немовлята, на жаль, не доживають навіть до одного року. Хромосомні мутації, до них відносяться ще й дуплікації. Дуплікація – це подвоєння якої завгодно ділянки хромосоми. Ось на цьому, ем, на, на цій схемі ми бачимо, як відбувається дуплікація, тобто подвоєння, тобто з'являється ніби копія такої самої ділянки. Так? Це впливає в основному на фенотип, бо гени лише додаються, але вони не втрачаються. Мутації виникають тому, що знов-таки змінюється Р Н К. Наступний різновид хромосомних мутацій – це інверсії. Інверсії – це зміна порядку розміщення генів хромосомів. Вони виникають в результаті двох розривів хромосоми. При цьому фрагмент повертається на місце, але при цьому повертається на сто вісімдесят градусів. При цьому ясно, що кількість генів не змінюється, тому особливого впливу, на щастя, на організм такі мутації, як інверсії, не мають. Транслокації – це мутації, що пов'язані з двома причинами. Перша причина – це обмін ділянками між негомологічними хромосомами. От зазвичай ми знаємо, кросинговер відбувається між гомологічними хромосомами, да, обмін на цей ділянки, перехрест. Да? А при транслокації обмінюються ділянки, ділянками обмінюються негомологічні хромосоми. Це перша причина. Друга причина транслокації – це прикріплення ділянки однієї хромосоми до хромосоми негомологічної пари. Ще один різновид хромосомних мутацій – це транспозиція. Це може бути вставка невеликого фрагменту хромосоми, що несе декілька генів в якусь іншу ділянку хромосоми. Так? І це може бути перенесення частини генів в інше місце. Як бачимо, хромосомні мутації досить різноманітні і їх дуже багато. Ще один різновид мутацій, який ми маємо сьогодні розглянути, друзі, це геномні мутації. Геномні мутації призводять до зміни кількості хромосом у наборі. Як ви розумієте, це вже набагато серйозніше. Розрізняю три види геномних мутацій. Перший вид називається поліплоїдія. Поліплоїдія – це збільшення кількості хромосом кратного гаплоїдного набору. От ми знаємо, що є гаплоїдний набор, є диплоїдний. Але внаслідок поліплоїдії може виникати триплоїдний, тетраплоїдний і так далі. Так, аутоплоїдія. Аутоплоїдія виникає як результат поділу хромосом без подальшого поділу клітини. Тобто хромосоми діляться, і, ну, інтерфаза вона продовжується, да, ніякого поділу немає. І анеуплоїдія. Анеуплоїдія – це зміна кількості хромосом диплоїдному набору некратному гаплоїдному. Да? Тобто може бути, е, скажімо, три хромосоми або одна хромосома і так далі. Так, добре. Тепер давайте розглянемо ті спадкові хвороби, які е, викликані нерозходженням аутосом. Тобто, коли не розходяться аутосоми, і тоді замість, наприклад, двох хромосом, три хромосоми, або чотири, або п'ять. Виникають різноманітні хвороби, найбільш поширена – це хвороба Дауна. Хвороба Дауна – це нерозходження двадцять першої пари хромосом. Так? Тобто, подивіться, будь ласка, сюди, на оцей каріотип людини, яка має хворобу Дауна, ось двадцять перша пара, їх має бути дві, але їх три. Це ненормально, да? Що характерно для людини з хворобою Дауна? Характерно в першу чергу розумова та фізична відсталість, дуже значна. Таких людей, як правило, напіввідкритий рот, монголоїдний тип обличчя, косо розміщені очі, широке перенісся, стопи і кисті можуть бути короткі та широкі, пальці такі, знаєте, наче обрубані. Для таких, ну, як правило, такі люди, вони хворіють пороками серця. І саме головне, що тривалість життя у них знижується в п'ять-десять разів. Тобто, як правило, люди з хворобою Дауна, вони довго не живуть. Але є приклади, коли люди з хворобою Дауна і закінчували вищі навчальні заклади, і, в принципі, непогано влаштовувалися в житті. Ну, це в залежності від того, наскільки хвороба є прогресивною, наскільки вона є гострою. Далі. Тепер поговоримо про геномні мутації, які пов'язані з зміною кількості статевих хромосом. Тут теж є ряд хвороб. І ось одна із хвороб, яка називається синдром Шерешевського-Тернера. Хворіють на цей синдром переважно представники жіночої статі. В чому причина цієї хвороби? Причина цієї хвороби, що тут у них каріотип не сорок п'ять, не сорок шість хромосом, а сорок п'ять. Тобто у них є тільки одна статева хромосома, другої немає. Так? Одна статева хромосома, зазвичай їх дві. А у, то, у людини, яка має оцей синдром Шерешевського-Тернера, тільки одна. Звичайно, част-, народжується тільки одна така людина з двох тисяч. Такі люди мають низький ріст, в середньому сто сорок один сантиметр, мають крилоподібні, подивіться, будь ласка, складки на шиї, мають низьку межу росту волосся на потилиці, тобто воно може розростатися, бути дуже довгим. Далі, Мають недорозвинені молочні залози, недорозвинені яєчники. Розумовий розвиток у таких людей нормальний, але зрозуміло, що такі жінки, на жаль, уже є безплідними. Наступний синдром, який ми розглянемо, це вже будуть у нас полісомії за статевими хромосомами, це велика група хромосомних хвороб, представлені різними комбінаціями. Коли, навпаки, там ми говорили, що немає однієї статевої хромосоми, а тут може бути додаткових ще дві або три і так далі. Наприклад, такі, така хвороба, як синдром Клайнфельтера, а хворіють на нього переважно чоловіки. Каріотип такої людини складається на сорок шість сорок сім хромосом, тобто у них з'являється одна зайва хромосома, статева, бачите? Дві ікс хромосоми має бути одна, да? Е, частота на кожну людину народжується в середньому на, на п'ятсот осіб або на тисячу осіб одна людина така народжується в світі. Е, значить, ці люди мають, ці чоловіки, тому що чоловіки в основному для них характерні, мають що? Мають довгі кінцівки, великі кисті, мають стопи, мають вузькі плечі, широкий таз, тобто це така, знаєте, євнухоподібна статура, нагадує жіночу таку статуру. Да? Е, можуть бути у таких чоловіків розвинені молочні залози, е, для них характерні малі яєчка, сперматозоїдів у сім'яній рідині у таких чоловіків немає. Звичайно, що вони безплідні, це зрозуміло. Далі. Ще один синдром – це синдром дисомії за Y-хромосомою, так? Тобто, навпаки, описана ця хвороба у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, десь приблизно одна зустрічається один раз на тисячу новонароджених хлопчиків, теж характерний для хлопчиків. Чоловіки мають набор хромосом, їх теж сорок сім, тобто одна зайва не X, а Y хромосома. Подивіться, будь ласка, X, Y, Y, тут X, X, Y, да? За, вони не відрізняються від норми за фізичним розумовим розвитком, у них зустрічається невелике збільшення зросту, як правило, біля ста вісімдесяти п'яти сантиметрів. Іноді може спостерігатися незначне зниження інтелекту, але є схильність до агресивних і антисоціальних вчинків. За деякими даними, у місцях позбавлення волі чоловіків із генотипом ікс ігрек ігрек у десять разів більше, ніж чоловіків, скажімо, із нормальним фенотипом. Ну і я хочу вам зараз показати і продемонструвати слайди е, хвороб, які пов'язані з мутаціями. Ось подивіться, це добре відомі вам сіамські близнюки, да, коли народжуються двійня, але вони зрослися між собою. Сучасна медицина не стоїть на місці і е, вже навчилися люди <clears throat> розділяти, і кожен організм веде цілком нормальний спосіб життя.
Далі трьохнога людина, Франк Лантіні, який народився у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році, це теж є наслідок мутації. Ну і двоголова дитина, таке теж буває, да, теж пов'язано з мутаційними хворобами. Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з мутаціями, типами мутацій та хворобами, які пов'язані з мутаціями. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.